Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Опрацьовують понад шістсот заяв на отримання дров. Як на Надвірнянщині готуються до опалювального сезону та яка ціна там на дрова цьогоріч.
Порізати, поколоти, скласти, довести до порядку, то йде, пенсії не вистачає.
У Львові медики сформували штучний сечовий міхур двохрічному хлопчику з Івано-Франківська.
Там сформований клапан, це називається суха контрольована стома, що дозволяє дитині мати хорошу якість життя.
У п'ятдесят вісім років пішов на фронт. Історія військовослужбовця на позивний Вуйко з Івано-Франківщини, який зараз воює на Запорізькому напрямку.
Пішов ставати на облік в військкомат, сказали, вже не треба в вашому віці. Ну, потім трохи обставини помінялися, все ж таки потреба виявилася в мені.
А ще порізати, поколоти, скласти, довести до порядку, то йде, пенсії не вистачає одної.
Вісімдесятирічна жителька села Красна Надвірнянського району Василина Наливайко опалює свою квартиру дровами. Жінка живе сама. Вона порахувала, що на опалювальний сезон їй потрібно приблизно п'ять фір дров. Їхня приблизна вартість – десять тисяч гривень. І це лише за те, каже жінка, щоб їх привезли.
Торік перед мені привезли тисячу п'ятсот, що порізали. тисячу п'ятсот, ну а потім ще колоти вісімсот.
Сусідка жінки, вісімдесятивосьмирічна Ганна Капущак, показує свою домівку. Каже, розвантажити та порізати дрова просить молодих людей із села. За кожну послугу платить до пів тисячі гривень.
Треба платити.
Та, треба.
Благодійництво не дуже. Всі вони на сім живуть, що у людей десь заробляють.
Таке.
Та й так мусимо.
У селі Красна живуть понад три з половиною тисячі людей, каже староста села Іван Дем'янів. З його слів, населений пункт не газифікований, тож люди мусять запасатися дровами. При цьому місцевий ліцей завжди забезпечений паливом. За словами директора Федора Кухарчука, дрова та вугілля замовляє та оплачує департамент освіти. До опалювального сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років заклад, в якому навчаються понад чотириста п'ятдесят дітей, повністю готовий.
Перебоїв у постачанні вугілля і дровами, значить, протягом останніх років не було. На даний час то завезли нам сімдесят п'ять кубометрів дров і сорок тонн вугілля.
Головний лісничий філії Надвірнянського лісового господарства Михайло Бойко розповів, що до них звернулися понад шістсот місцевих жителів. Для них потрібно заготовити приблизно шість тисяч кубометрів дров. Михайло Бойко пояснює, щоб отримати дрова в лісгоспі, необхідно написати відповідну заяву, оплатити замовлення, отримати дозволи у лісничих і домовитися про день, місце та час завантаження. За його словами, малозабезпечені або багатодітні родини можуть написати заяву до сільської або селищної ради та отримати грошову допомогу на закупівлю дров.
Для населення у нас менша ціна, ніж для підприємств. У нас порядка, е, значить, твердолистяні твердолистяні породи, то у нас дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо взяти, скажімо, з <clears throat> розрахунком, минулорічним розрахунком, то цінова політика збільшилася порядка на п'ятдесят гривень.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
За минулий тиждень на Прикарпатті зафіксували двісті шістнадцять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Про це Суспільному розповів головний санітарний лікар області Руслан Савчук. З його слів, упродовж вересня кількість хворих на ковід дев'ятнадцять зросла вдвічі порівняно з минулим місяцем. Перебіг хвороби в пацієнтів, каже Руслан Савчук, легкий. Так, із двохсот шістнадцяти людей, які захворіли минулого тижня, до медзакладів області госпіталізували двох.
Ми буквально протягом цих минулих тижнів відмічаємо таке стрімке зростання рівня захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Зараз почали також діти хворіти. Найбільше це у віковій структурі від п'яти до чотирнадцяти років. Ну і далі вікова структура це від тридцяти до шістдесяти чотирьох років. Вони складають п'ятдесят чотири відсотки від загальної кількості, які сьогодні реєструються в нашій області. Симптоми фактично залишилися ті ж самі, що й були в час пандемії. У мене є пояснення, тому що зараз йде наростання рівня захворюваності, оскільки зараз йде вже осінь, а вірус зараз є вже віднесений до вірусних інфекцій, які мають сезонний характер захворювання і поширення. І таким чином зараз осінь, зима і до весни ми будемо спостерігати от такі хвилеподібні, напевно, зростання.
У Львові онкохірурги та урологи лікарні Святого Миколая разом із колегами з Івано-Франківської дитячої обласної лікарні сформували штучний сечовий міхур двохрічному хлопчику з Івано-Франківська. Про це повідомив завідувач відділення хірургії дитячої лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова Олександр Калічук. За його словами, дитина понад рік боролася з пухлиною м'яких тканин. Злоякісне утворення було у малому тазі хлопчика та вразило прилеглі органи. Минулої зими львівські та франківські лікарі видалили хлопчику десятисантиметрову пухлину та уражені органи, сечовий міхур, простату та частину прямої кишки. Коли дитина поборола онкологію, медики вирішили сформувати йому штучний сечовий міхур, каже Олександр Калінчук. За його словами, злоякісне захворювання сечового міхура у дітей трапляється рідко, тому такі операції з видалення та реконструкції поодинокі як в Україні, так і у всьому світі.
З товстого кишківника був сформований штучний сечовий міхур, куди були вситі, вшиті сечоводи. І тепер сеча, замість того, щоб іти назовні по трубочкам, тепер ця сеча стікає в штучний сечовий міхур, Там сформований клапан, і це називається суха контрольована стома, що дозволяє дитині мати хороший, скажімо так, хорошу якість життя. Маму навчили, як користуватися штучним сечовим міхуром, і маму виписали з дитиною на четверту добу після операції без ускладнень.
Спочатку достали три де модель руки з комп'ютерної томографії, потім зробили додаткове збільшення його, щоб офсет, щоб нівелювати, щоб можна було легко вставляти і воно не прижимало йому руку. І вже по цій моделі спроектували таку накладку.
Антон Шелест, медик, інженер три де-друку медичного спрямування, показує, як розробляв зовнішній опорний протез, виготовлений за допомогою три де-друку для військовослужбовця, який проходить лікування та реабілітацію в Івано-Франківську. Це перший прототип протезу, над яким працюють разом із завідувачем кафедри травматології та ортопедії невідкладної військової хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Вадимом Сулимою, розповідає Антон Шелест.
У нас зараз якраз є в роботі іде е, такий пацієнт, в якого немає півдолоні, є тільки один великий палець. Якраз вчора ми були в лікарні, йому примірювали вже, е, е, можна сказати так, перший варіант протезу, чи йому все підходить. Це, скоріше всього, буде накладка на руку з механізмом, яка йому буде дозволяти користуватися милицями чи ходунками для того, щоб проходити реабілітацію. Далі вже, можливо, ми будемо щось вже рухатись в сторону якогось більш анатомічного вигляду цієї руки.
Антон Шелест у дві тисячі двадцять другому році разом з двома друзями створили три де-ферму. Наразі тут є двадцять п'ять три де-принтерів, які працюють за різними технологіями. Тут друкують деталі інженерно-технічного спрямування, художні вироби, а також вироби медичного спрямування, навчальні муляжі для медиків та медичну навігацію. На один медичний винахід уже оформили авторське право, на інший зараз роблять. Це три де-модель, яку використовували для фіксації руки пацієнта. Її Антон Шелест розробив у співпраці із завідувачем кафедри травматології та ортопедії невідкладної військової хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Вадимом Сулимою два роки тому. Це був один із перших його медичних винаходів.
Десь біля двох років хлопчина ну, практично від больового синдрому він страждав, і він ходив по різних інстанціях, і ми використали всі можливості, які є з консервативного лікування, ну тільки хірургічним вилученням цієї зернинки, цієї остеоїд остеоми, воно так по-науковому називається, ми досягли успіху. Це, по суті, форма, куди вкладалася рука пацієнта, він був, зараз не покажу, він був худший, вкладалася для того, щоб нерухомо зафіксувати саму кисть. Після того спрямувати наш Навігаційний пристрій, який проводився через невеличкий цей отвір. Провели операцію, ми вилучили, віддали на гістологічне дослідження, яке нам дало підтвердження, що ми попали іменно в ту, в ту зернинку.
Антон Шелест розповідає, що мріє налагодити виготовлення медичних ендопротезів на Західній Україні. Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У п'ятдесят дев'ять років на передовій. Військовослужбовець на позивний «Вуйко» став до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік розповідає, сам родом з Луганська. Втім, у дві тисячі чотирнадцятому разом із родиною переїхав до Івано-Франківська.
Ну, вже починаючи з березня, вже коли Луганську захопили Ес Бе У, тоді вже було зрозуміло, що, що просто так це не закінчиться. Тому спочатку відправив родину, а коли вже в серпні Росія війська ввела, після цих событий Іловайськ, інше, вже стало зрозуміло, що і в Луганську сидіти вже не висидиш нічого. Тому переїхав у Франківськ.
У дві тисячі дев'ятнадцятому Вуйко придбав будинок у селі Світанок Івано-Франківської області. Там обзавівся господарством. Втім, каже, торік твердо вирішив – піде боронити державу.
Принесли сусіду повістку, і я підійшов. Кажу, мені дайте, бо якраз я вийшло, що я коли у Франківськ приїхав, міняв паспорт, пішов вставати на облік військкомат, сказали, вже не треба в вашому віці. Ну, потім трохи обставини помінялися, все ж таки потреба. Потреба виявилася в мені.
Чоловік розповідає, часом вік все ж дає про себе знати. Та поки сили є, продовжуватиме виконувати військові обов'язки.
Є така підозра, що інфаркт на ногах переніс. І після цього, звісно, вже на позицію трохи важкувато ходити. Це ми в березні місяці якраз йшли на позицію, бо залишилися без техніки. І пішки там більше п'яти кілометрів по багнюці, це з грузом, з Б К з усім. Води, харчів на пару днів діб треба взяти. Ну і, напевно, оце все ж таки вік дав своє знати. Це я, коли був у відпустці, то нас в селі зробив кардіограму.
Вуйко каже, російські війська обстрілюють їхні позиції щодня, зокрема з танків.
Там часу вже на реакцію нема. Там спочатку чуєш прихід, а потім вихід. З міномета там або з гармат, з самоходки, там все одно ти чуєш вихід, і ну, якби є декілька секунд, щоб хоча б присісти або впасти в окоп, то з танка це майже нереально.
Разом із Вуйком на позиціях весь час перебувала собака на прізвисько Озі. Чоловік каже, дівчинка прибилася до них торік у травні. Цьогоріч під час відпустки відвіз її додому.
До мене прийшла сама на позицію вже десь, ну, десь коли рік, рік, рік їй був десь. Вона трохи була, да, перелякана, Тому, коли обстріли, вона зразу тікала в нору і чекала, поки все заспокоїться. Вона і зараз там час від часу літаки літають, коли чує літак, то зразу під ліжко ховається.
В грудні Вуйку виповниться шістдесят. Чоловік каже, ще не вирішив, чи продовжуватиме службу, втім, вже має плани на життя після перемоги.
В селі чимось займатися, бо вже вік такий пенсійний, щось, щось таке важко. Ну, господарство. Може, щось там таке для себе, бо я за фахом плотник.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає дві з половиною тисячі уламків. Усі люди в радіусі двадцяти п'яти метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.